Приїхали на наші кавуни. Зараз будемо їх зважувати. Десь до 5 кг вже є такі. 4,5, 5. Бачимо, цей кілограм буде. А зараз раді цікавості я його зважу. 5700, майже 6 кілограмів. Бачимо сорт Red Start. Red Start ось вагою 3200. Бачите, який. Так, знову ми на своєму участочку. Вже кавунчики наші стигнуть. Ось бачимо, який лежить. Вушко вже засохле, хвостик, верніше, листочок. Ми його зараз вже зірвемо. Зараз розріжемо і покажемо вам, які кавунчики в нас. Ножик, звісно, такий. Бачили, як чуть-чуть і тріск, який пішов. Вообще супер. Ось бачимо, який кавунчик. Ай, ти що, красота. Красота, як бачимо, кавунчик стиглий. Ось, скуштуємо. Солодкий. Все це ми вирощуємо вперше, без ніякої практики, все по інтернету. Надивилися, як розсаду, як цю вирощувати в касети. Все вперше робили. Хочу показати вам кавуна, якого виростив. Ось, бачимо, який він. Може, кілограм 12 буде. Ми його зараз зірвемо, як бачимо, вушко у нас вже, чи вірніше цей хвостик засох. Далі від нього теж засох. І в сторону теж. От три вушка наші засохли. Зараз ми його зірвемо, завеземо додому і зважимо. Положили його на віса. Як бачимо, він 10 кілограмів. Ось такий кавунчик важить 10 кілограмів.
Вибрали декілька кавунів, вибираємо покрошки і продаємо вдома наші баштанчики. Ось такий у нас кавунчик, 7 кг. Вирощували ці кавуни ми вперше. Результатом своїм я дуже задоволений, як для першого разу, це нормально.
Вага є різна, від 3 до 7-8 кг. Ось такі гарні кавунчики вирощені у нас.
Зараз ми розріжемо, покажемо, який є цей кавунчик вагою десь до 4 кг. Побачите самі, що ми маємо всередині. Ось такий кавун. Ось бачимо. Ось такі кавунчики ми продаємо. Ось такий бізнес у нас на кавунчиках. Всім дякую, хто дивився. Підписуйтесь, слідкуйте, як ми вирощуємо нашу ягідну культуру. І також буде відео. Скоро буде в нас підготовка вже до наступного сезону на рахунок кавунів. Що ми будемо робити, якими гербіцидами будемо скроплювати поле від зілля і так далі. Хто хоче подивитись, як ми все це робимо, підписуйтесь, ставте дзвіночок, слідкуйте за нашим відео. Всім дякую.